У Росії довгі черги людей, які чекають на бензин. Хто б міг подумати, їхня економіка ось-ось впаде. Втрати Р Ф у війні з Україною вже півтора мільйони солдатів, заявив Трамп. Владімір мав виграти ту війну за тиждень, а вступає в четвертий рік. Трамп. Хм, такі цікаві заяви, ми навіть не сподівалися. Отже, Трамп заявив, що розчарований повільним темпом врегулювання війни в Україні, попри хороші стосунки з Путіним. Чи відчуваєш ти, як всередині Путіна зароджується якась підозра, що вся їхня дружба – це лише ретельно спланована операція з метою змусити російських дипломатів щодня вибачатися за кожен твіт Трампа і намагаючись пояснити, що слова не мають значення, головне – глибинний зв'язок між нашими лідерами, поки світ здивовано просто піднімає брови. А Трамп, можливо, зараз він так думає, але потім він передумає. Так часто ми читаємо російських політиків.
Трошки принизливо Путіну, я впевнена, чути таке, що пів, три з половиною роки триває те, що мало бути тиждень-два. І ми і раніше про це говорили, що гірші стосунки <laughs> між Путіним і Трампом, більше допомоги для України.
У мене досі гарні відносини з Путіним, я так думаю, Трамп. Чи відчуваєш ти, що після того, коли наш президент прийде до Америки, поговорить з Трампом, відбудуться певні дії, кроки, то Трамп далі буде заявляти, що у нього досі гарні відносини із Путіним?
Ну, звичайно. Я думаю, буде. Він дуже досвідчений політик, і він розуміє, як правильно знайти підхід до таких персонажів, як Путін. І з ними не, не потрібно йти на, в прямий конфлікт і починати образи, там якісь на, на, нападки. Краще виглядати друзями і робити свою справу. І за кулісами, хто його знає, що там відбувається. Може, вони дійсно друзі за кулісами, а от на публіку так себе поводять. Але є ще інтереси країн. Трамп, так само, як і Путін, поважає силу, поважає сильних лідерів. На даний момент Путін не виглядає сильним лідером.